115 питань було запропоновано на розгляд депутатів на 43-й сесії Луцької міської ради. Вчорашня негода внесла корективи до порядку денного. Подробиці від Ольги Марчук.
Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного 43-ї сесії Луцької міської ради, депутати заслухали інформацію заступника Луцького міського голови Лариси Соколовської про наслідки стихії. За її словами, сума матеріальних збитків ще не встановлена, адже досі доводиться відкачувати воду на деяких об'єктах.
Дощовими водами затоплено більше 50 будинків. За оперативними даними, в мене 58 чи 59 їх. Зараз проводиться відкачування безпосередньо силами комунальних підприємств, там, де спецкомунтрансу, там, де не справимося, будемо сьогодні ще задіювати сили Державної служби надзвичайних ситуацій. Дуже велика проблема виникла в тому, що ми чистимо періодично, звичайно, каналізацію ливневу, яка йде з плоских дахів багатоповерхових будинків. Але, ну, на жаль, ці дахи в нас виявляються якимись являються прогулянковими такими, якщо так можна сказати, майданчиками для, не знаю для якої категорії міста. І тому дуже часто вони забиті звичайними поліетиленовими пляшками, з якими ми потім маємо проблему. Так от, внаслідок цього було залито біля 50 під'їздів, відповідно затоплені щитові і відповідно відключені ліфти.
Можна розум тримати, кидати воду з кожної труби пляшки.
Головне, що вдалося обійтися без людських жертв. За словами Луцького міського голови Миколи Романюка, усі служби спрацювали на відмінно. Про штормове попередження знали вже опівдні.
Служби спрацювали нормально. Я хотів би щиро від душі подякувати нашим надзвичайщикам, подякувати міським комунальним службам всім, які працювали практично круглодобово, подякувати Державтоінспекції, яка допомагала по транспорту. Найбільші проблеми в нас були в наших бюджетних установах, це в міській лікарні, ну, якщо так сказати по-простому, там по шию води було в міській лікарні, качали цілу ніч. І ще продовжують, бо там не тільки в саму лікарню, харчоблок було затоплено все. Сьому школу затоплено було, другу школу було затоплено. От. Ну і ряд, і, так скажемо, немало будинків приватних було затоплено і таких будинків. Тобто працювали цілу ніч, зараз продовжуємо працювати.
На прохання голови облдержадміністрації Бориса Клімчука, який учора перебував у Києві, Міністерство фінансів виділило 2 мільйона гривень на ліквідацію наслідків стихії у Луцьку. Після вирішення нагальних проблем депутати перейшли до порядку денного. З доповіддю про діяльність прокуратури міста за півріччя виступив перший заступник прокурора міста Василь Корнесюк. За його словами, злочинності в обласному центрі протидіють на належному рівні.
Рівень злочинів проти життя і здоров'я особи в місті є один з найнижчих в області, що можна віднести до позитиву Який був досягнутий в результаті скоординованих дій всіх правоохоронних органів міста. Розкриті 100% всі вчинені злочини проти життя, такі як умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, що потягнули смерть, зґвалтування.
Звіт прокуратури міста взяли до уваги. Рішення ухвалили одностайно. Чого не скажеш про визначення кандидатури на присвоєння звання «Почесний громадянин міста Луцька». Секретар міської ради Григорій Пустовіт запропонував два варіанти виходу з ситуації.
Перша пропозиція – це ми зараз оголошуємо технічну перерву і починаємо працювати в режимі постійних комісій. Обговорюємо кандидатів, голосуємо і ту кандидатуру, яка буде набирає більшість голосів, виносимо в сесійний зал, і тоді в сесійному залі вже голосуємо, раз уже так сталося, що ми не змогли вчора зібратися. Є другий варіант, це так як були всі кандидатури розглянуті на постійних комісіях, вони обговорювалися. Якщо немає необхідності обговорювати, виносити в сесійний зал, голосувати зразу за ту кандидатуру, яка кандидатура проходить, та кандидатура у нас буде, та людина буде вважатися обраною почесним громадянином міста.
Відкрито оприлюднювати свої симпатії чи антипатії депутати не погодилися, тому зійшлися на варіанті закритого рейтингового голосування. Із трьох запропонованих кандидатур більшістю голосів проголосували за Андрія Бондарчука. На 43-й сесії депутати заслухали також звіт про чимало добрих справ благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Внесли зміни до положення про роботу Центру надання адміністративних послуг у Луцьку і розглянули земельні питання.